Так, друзья, всем привет, всем доброго вечора. Ми оце тільки вискочили, на часах уже 6 часов, точніше, как бы вже одну точку ось вигрузив, бачите, ось Каліновку проїжджаю. Цей рейс у мене буде на Западну Україну. Буду все вам по очередності розказувати. От, першу точку тільки що я вигрузив в Макарові. Там пару лісточків було. От. Слідуща точка в мене буде Вінниця. Сьогодні планую доїхати до Вінниці. От, бо я, считай, одну точку по Києву одвіз, потім приїхав сразу це на запад, загрузився. Так що всім, друзі, приятного просмотра. Буде що подивитися. Їду аж на Закарпаття, по всьому Закарпаттю, так що приємного вам перегляду. По очередності всі буду відосики вам викладувати. Так що дане відео, яким я закончу, це буде в нас сьогодні Вінниця. Я його якраз до Вінниці доїду. Те, що поснімаю, вам покажу, поки ще видно. От. Так що приятного просмотра, друзья. А ми потихоньку поїхали. Пожелайте мені удачі і легкої дороги. І так, друзі, проїхали вже Кочерів. Точніше, все якраз із нього виїжджаю. Все тихо, спокійно, на посту всі ті самі стоять, без изменений. Ось указатель Кочерів. Кстати, не знаю, буде яке тут, короче, ось бачите, знайшов собі вдома присосочку. Я її давно купляв. Ну, щось мені кажеться, якось так дребезжання є, либо магніт слабий, я попробую з того держателя снять. Може, там трошки лучше магніт держить. Бачите, в стороні запада небо ще видно, да? А дивіться в стороні Києва. Все. Темная ночь. А на часах виходить у нас 6:28. 6:28. Не знаю, по возможності буду вам потрошку так знімати, там до Житомира, як доїду, трошки покажу. Хоч, звісно, ночі погано видно, но трошки поснімаю, друзі, вам покажу. Слава Богу, дорога тут хороша. Правда, не знаю, як там <clears throat> на об'їзної Бердичева. Хто постійно мотався, той в курсі, там в районі сонячних батарей там взагалі дороги не було, там такі ями були. Ну, може, подлатали. Буду їхати, спеціально вам сниму, покажу. І так, от ми вже, можна так сказати, подобралися до города Житомира.
Березина. І зараз будуть у нас всім известні арочки ВОГ. Під'їжджаємо якраз до об'їзної міста Житомира. Тут бачите, освещение как в Лас-Вегасе. Реально. Освіщається все. Я думаю, минуток зараз за 20 проскакаємо об'їзну. Наверно, зараз об'їду Житомир, там на об'їзной є в сторону, туди, як Бердичева, Вінниці, этот, АТБ. Стать якоїсь водички взяти, щось такого перекусити. Бо все-таки додому заїжджав, я перекусив, як точку одвозив туди в Київ. От. Бачите, дивіться, взагалі яка красота тут. Все освіщається. Все просто прелесть. Помню, знаєте, колись поначалу, та я думаю, не тільки я, багато теж хтось із вас именно плутав. Бо вона так трохи непонятно. Либо прямо їхати, либо щоб на мост виїжджати. Поначалу, ну, чесно говоря, якось я путав. Але тоді чаще, чаще, як говориться, почали кататися. І вже вивчив, що треба брати правее сюди на мост. І сразу з моста потім з'їжджаємо і входимо направо, як на об'їзну. А прямо йде дорога в город. Он, 95-й. 50 гривень, солярка 47. Дядьки заїжджають, наверное, на заправочку ВОГ. Ну а ми з вами, друзі, їдемо далі. Дивіться, яка тут красота. Вообще ніфіга себе, як розстроїлося. Здоровенна, блін. Я б сказав би, це не заправка, таке впечатлення, знаєте, як ото наче як торговий центр. І все, ми з вами тут уходимо. Бачите, теж мужичок, он, бачите, на бусику протупив. То, що я вам і казав. Багато хто тупив. Ну, на все дається время. Кстати, друзья, забув, думаю, если вдруг кто-то из вас не знає, тут зараз у нас буде якраз тільки як з моста з'їхав сюди в сторону Бердичева, Вінниці. Тут у нас є з правої сторони паркінг. От, просто якщо вдруг кто-то буде перший раз їхати, мені то как бы ще рано тут оставати, я буду аж на Вінницю їхати. Ну, бували времена, що я как бы тут останавливався на парковочку. Зараз я вам її покажу, щоб ви були в курсі. Тут, грубо говоря, там кілометра два від моста до розв'язки. Ось, бачите, ось де машини виїжджають, ось. Тут в них і душ, все є. Ну, парковка така, на ґрунтовці тоді, не знаю, як зараз, може, щось змінилося. Ну, така, бачите, дивіться, солідна, здорова. Навірно, на десятка 4 машин железно, якщо не 5. Ну і Погрузилися ми з вами в темноту. Темная ночь. Ну нічого, ще трошечки вам що-то поснімаю, покажу до Вінниці, де буде більш світліше. Так, все, короче, друзья, скупився. Отам он зайшов в АТБшку. І того скупився, короче, на 170 гривень. Що я взяв собі? Взяв Кока-Колу двохлітрову, айрана, випічка, потім 4 шоколадки і що я ще взяв? А, і чіпси. 170 гривень того, бачите. Там воно. АТБшн. Все, короче, летим дальше. У мене, виходить, по їзді осталося скільки? 40 минут. Думаю, десь туди до Бердичева доїду. Там станемо на 45-ку, перекусимо собі потихоньку. Кстати, этот, помазав тут середню цю тяжку. А то може, якщо може обращали внимание, як я може знімав відео, відкривав, був скрип. От. І плюс я ще помазав, короче, де ось заходять штоки, унизу два, ну і, соответственно, отам два вгорі. Бо вони такі заржавлені було, тяжело було, короче, закривати їх. Якраз поки грузився. І зробив, друзі, добре діло. Так що летим. Пізніше вийду ще на связь. І так, друзі, отстояв я 45-очку перед Бердичевом. Не пам'ятаю, як цей населений пункт називається. Тут якраз такий п'ятачок. Парковочка для готеля, наверное. Ну, ми, короче, тут отстоялися, перекусили. Ось таку нам іще з вами оце канаву переїхати. Такий колодязь. Ох ти, ё-моё. Я шибу. Жесть. Хоч би вже чимось засипали її, я не знаю. І так, на часах у нас уже почти 9 вечора. У нас у запасі з вами 4,5 часа. Ну, понятно, що мені тут вже менше до Вінниці. Не знаю, куди я там, правда, доїду, де буду ночувати. Ну, ще по возможності вам трошечки що тут сниму, покажу. А в основному, самі розумієте, ночью немає що знімати. Днем ще інтересней. А по темному це хіба що коли освіщення присутствує на трасі.
Кстати, сниму вам, покажу об'їзну Бердичева. Просто самому интересно, либо зробили той участок дороги, либо ні. Не переключайтесь. О, кстати, зараз вам скажу, який населений. Осиково. Осиково. Ну, короче, друзья, в принципі. Ох, нічого себе, якого ларька повіз. Чи що це воно, чи якась беседка. В принципі, нічого тут не помінялося. Ну да, вроде би, наче містами де-то поподлатували. Але як була паршива об'їзна Бердичева, так вона, к сожалению, і осталась. Ну, поки ми, слава Богу, ям немає. Та містина, за яку я вам казав, вона там буде трошечки дальше. Тут мені ще скільки, може, з кілометрів 5 отак. Да і все. Вона сама по собі десь в районі, наверно, 7 кілометрів об'їзна Бердичева. Он якраз зараз проїхав 217 кілометр від міста Києва. Ну, оцей тоже, бачите, повіз. Щось тоже повіз тралом. Ну, в принципі, друзья, така дорога Бердичева. По видному, конечно, було б інтересней показати. Больше би було чого побачити, а так разве що тільки от света фар можете побачити качество дороги. Короче, друзья, не вспів включити відео. Якраз оце, о, знову ось, бачите, кинули два куска нових асфальта. Ну, ям, друзья, немає. Трясучка така є. Вони в основному либо асфальтом ями залатали, либо то, як завжди, вони люблять смола з отсевом. А так, в принципі, дорога без ям. Так що, якщо хтось давно тут не був так, як я. Ох ти, ё-моё, да? Як потрясло. Ну, це в районі, де дехто постійно знає це місто. Це один такий участок, оце що протрясло. А так, в основному, вся вона така, як оце зараз вам показую на відео. Короче, більше розказую, мало, мало показую. Нічого. Завтра буде день і справимося. Зараз ось проїду цей кусок, там дальше буде дорога вся хороша. Це, я говорю, тільки остався об'їзна Бердичева паршива. А так вона вся до Вінниці, друзья, зроблена. І так, друзі, нас зустрічає Полісся. В'їжджаємо у Вінницьку область.
Пропускаємо машинки, які ззаді собралися у нас. Все, Житомирська область осталась у нас позади, а впереди дальняя дорога. Так що всім привіт з Вінницької області, хто мене дивиться. Зустрічайте завтра у Вінниці і не тільки в Вінниці. І так, друзья, наконец-то мы, так можно сказать, уже добралися до Вінниці. Уже на въезде в Вінницю. Тбілісо ресторан. Заправочки Авантаж. Сейчас десь будемо паркуватися десь на заправочці, а завтра, я думаю, десь так начало сьомого пораньше виїду, бо у мене точка вигрузки буде на ринку. А там, самі понимаете, всегда с утра как бы народа збивається. То надо, щоб паркануться, десь на часика 6 будильника наведу собі. От. Так що спасибо, що додивилися відео до конца. Если перший раз були у мене на каналі, пожалуйста, підпишіться. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Ну, как бы все как всегда, без изменений, друзья. А ми вже потихоньку підбираємося до об'їзної Вінниці. І десь будемо пришвартовуватися. Все, друзья, до завтра. Пока-пока.